Друзі, усім привіт! Сьогодні до нас в редакцію потрапив лист з ось таким заголовком. Батько поїхав у відрядження і несподівано повернувся додому. Що ж, давайте я вам його зачитаю, а ви послухайте. Зібрався раз наш тато у відрядження на тиждень. Ми з мамою з вечора зібрали йому валізу, а також продукти в дорогу. Вранці батько викликав таксі, ми сіли на доріжку, як годиться. Тато поїхав на вокзал, через півгодини до нашого будинку знову приїхало таксі. З машини вибіг тато, дав знак водію почекати і зайшов з валізою в будинок. Без жодних слів він зайшов у коридор, відкрив валізу, вийняв з неї нашого кота Гарфільда, якого ми цілий ранок не могли знайти. Не сказав ані слова. Тато знову пішов до таксі. Ось така кумедна історія вийшла. Справді дуже дивна, цікава та смішна історія вийшла з котиком. Бідний котик весь час в валізі. Сподіваюсь, з ним все добре. <laughs> Ну, що я можу сказати? Перевіряйте валізи і будьте <laughs> обережні. Бажаю вам хорошого вечора та підписуйтеся на сторінку.